У 2013 році в Запоріжжі значно зросла кількість ДТП, скоєних водіями у нетверезому стані. Не стало менше і п'яних за кермом пасажирського транспорту. І це одна з головних причин підвищеної аварійності на дорогах, вважає начальник управління ДАІ в Запорізькій області Віталій Горьковий. Як розповів журналістам начальник сектора профілактики Запорізького обласного управління ДАІ Андрій Топчій, за грубі порушення правил дорожнього руху в Запоріжжі та області в цьому році вже позбавили ліцензії 10 автоперевізників.
Давно об этом говорилось, и, скажем так, требование вполне справедливое самого общества ужесточить ответственность к данной категории участников дорожного движения, оно вполне справедливо.
Нагадаємо, з вини водіїв громадського транспорту в регіоні цього року зафіксовано 15 дорожніх пригод, в яких 3 людини загинуло, 55 отримали травми. За словами даїшників, типові порушення водіїв маршруток – це нехтування правилами маневрування, ігнорування сигналів світлофору, перевищення швидкості та вихід у рейс на несправних автобусах. П'ятеро осіб сіли за кермом громадського транспорту в нетверезому стані, а один водій перевозив пасажирів під дією наркотиків.